Протягом 17 століття єзуїти відкрили у Львові кілька шкіл і вищих навчальних закладів. Рівень освіти в місті зростав, однак зростала і ненависть католиків до православних, а ще більше до єврейського населення. Це почуття прищеплювалось насамперед студентам у єзуїтських школах і все більше поширювалось серед міської челяді та ремісників. Після того, як місто сплатило викупи Хмельницькому, не видавши попри його вимоги євреїв, магістрат зобов'язав єврейську громаду відшкодувати 20 тисяч злотих із суми викупів. Втім, євреї не виплатили ці гроші, а документи про зобов'язання від 1649 року зникли. До 1663 року значна частина торгівлі та ремесел перейшла до рук єврейської громади, що посилило заздрість і ненависть міщан. У 1663 році трапилося кілька сутичок між студентами та євреями краківського передмістя Львова. Тоді для оборони євреї озброїлися бердишами та рушницями і несли варту в краківському передмісті. 5 травня 1664 року, коли католики відзначали День Святого Хреста і в місті планувалася багатотисячна процесія, євреї звернулися до старости, представника короля у місті, з проханням надати їм кількадесят піхотинців для захисту на випадок заворушень. Самі вони зібралися біля міського муру з рушницями і проводили стрілецькі навчання. Ця дивна подія привабила безліч цікавих. Прибігли і студенти, які спочатку насміхалися з озброєних євреїв, а потім кидали в них каміння. Під час сутички євреї вбили кількох чоловік. Це розлютило студентів і ремісників, які у відповідь вдарили по єврейських загонах і змусили їх тікати. До міщан приєдналася і піхота, яка повинна була євреїв обороняти. Уряд райців спробував зупинити натовп, надіславши кількох озброєних слуг, та ті повернулися до міста побиті і поранені. Тоді уряд наказав зачинити міську браму, щоб розлючений натовп не напав на євреїв, які мешкали в місті. За день-два передміські євреї перебралися до міста під охорону наданої гетьманом Потоцьким кавалерії. Солдати розмістилися у будинках християн. Постій війська, його харчування і фураж мали забезпечити міщани. Це ще більше розпалило їхню ненависть до єврейського населення. 12 червня під час відзначання свята Божого тіла біля єврейської вулиці посилили варту. Бургомістр звернувся до єзуїтів з проханням не допустити насильства. Однак наступного дня, одразу після богослужіння, натовп студентів кинувся на єврейську вулицю і почав грабувати і вбивати. Їх не могли зупинити ані архієпископ з єзуїтами, ані воєвода з бургомістром. Магістрат наказав викотити до єврейської вулиці гармату і відкрити вогонь. Були вбиті кілька бунтівників.
Це не сподобалось драгунам, які начебто охороняли євреїв, і солдати, посварившись з магістратом, самі приєдналися до грабунку та вбивств. У цих заворушеннях було вбито 129 євреїв і завдано шкоди, не рахуючи речей із зруйнованих будинків, на 700 тисяч злотих. Розголос про цей страшний випадок розійшовся по всій Польщі. На захист євреїв виступили магнати. Гетьман Потоцький, єпископ Пражмовський та інші писали грізні листи до львівського уряду райців. Євреї розуміли, що конкретних винуватців у цій справі знайти неможливо, а від дрібної шляхти та її слуг, котрі чинили злочини, відшкодувань вони не отримають. Збідніла, але ненажерлива шляхта і так вже багато заборгувала євреям, що було однією з причин її участі в цих подіях. Відтак євреї, прагнучи відшкодувань, подали судовий позов проти магістрату. Він був єдиною стороною, котра намагалася впорядкувати ситуацію, але не захистив їх від насильства. У цей час дрібна шляхта коронного обозного Самуеля Лещинського, якої не було в місті під час погрому і яка не змогла відірвати свій шматок від пограбувань, вирішила надолужити втрачене. 21 липня, коли сторожа зачиняла браму, шляхтичі напали на неї, а тоді кинулись грабувати єврейську вулицю. Однак магістрат, котрий уже зібрав достатньо збройних сил, дав їм відсіч і ув'язнив кількох нападників. Та оскільки це були шляхтичі, то судити їх мали за спеціальним Торунським статутом. У зв'язку з цим голова Люблінського трибуналу висунув звинувачення проти міста, заочно присудивши райців Львова до страти і конфіскації майна. Неймовірно, але тепер з магістратом одночасно судились і євреї, і шляхта, котра євреїв грабувала. Магістрат навіть не допустили до обговорення справи і допиту свідків. Не було висунуто жодного звинувачення проти конкретних злочинців і вбивць. За винесеним вироком євреї повинні були вказати на 4 бургомістрів, 4 лавників і 4 з ради 40 мужів, і ті мали висидіти у в'язниці 1 рік і 6 тижнів. Магістрат мав виплатити пораненим і родичам убитих відшкодування, сплатити штраф до королівської скарбниці, покрити збитки єврейської громади, а також надати християнські будинки євреям для проживання, богослужіння і торгівлі на час ремонту єврейських. В цей час у світі 1669-1671 роки повстання козаків Степана Разіна в Росії. 27 травня 1671 року страта Степана Разіна у Москві.